Схоже, ти не вмієш гайпити, хлопе. Пробач, що ситуація виявилась такою заплутаною. З навколішок це може здатися бездоганною серією нещасть. Насправді, гра була нечесною. Очухався я у доктора на ім'я Мітчелл, до якого мене посеред ночі доставив один з чудернацьких роботів-охоронців з Нью-Вегасу з вічливим проханням про допомогу. Після невеличкої реабілітації я вирушив за відплатою, але одразу ж заходжу в салон Гудспрінгс і бачу, що хтось дуже сильно пресує барменшу. На питання, хто це, вона відповіла, що це банда підривників зі складом вибухівки із Райберту, ну, тобто з каменоломні. І суть пред'яв підривників полягає в тому, що десь поруч переховується торговець, якого вони дуже хочуть отримати. Я сам тільки но видерся з передряги, тому вирішую запропонувати свої послуги торговцю, а заодно і всім мешканцям містечка. Організовуючи оборону поселення, вдалося мобілізувати усі доступні ресурси перед зовнішньою загрозою, і навіть не парся Піт зі своїми запасами динаміту не залишився осторонь. З такими вагомими аргументами непрохані гості втратили не тільки бажання тероризувати, а й свої кінцівки. Після вдалого прийому я забрав револьвер з холодних рук ватажка цієї групи, з яким, врешті-решт, я відправився у напрямку Вегасу через простори пустелі Мохаве. За шляхом я зустрів хлопця, що просив знайти свою дівчину, що зникла десь у натовпі геконів-мутантів. Перестрілявши невеличку армію анунаків-переростків, я врешті-решт знайшов те, що було віддалено схоже на дівчину. Ну або на те, що від неї залишилось. І як тільки-но я подумав сповістити про погану новину, виявилося, що ніякої дівчини і не було, а мене використали для зачистки дороги до схованки з припасами, які хотів забрати собі цей геній. Але був один нюанс. Ця ничка була вже спустошена мною, прямо як голова цього бовдура після того, як в неї залетіла куля 357-го калібру. Побачивши, що підривники не обмежуються однією групою у Гудспрінгсі, я вирішив принюхатися до ситуації. Їх база знаходилася у виправній колонії з Едді на чолі. За його наказом вбиваю парочку бандосів, що відбилися від рук, та позбуваюся від липового торговця-розвідника. Це дало свої плоди у вигляді довіри віртухая, котрий направляє нас у розвідку до міста Прім, дізнатись, чи не збираються розміщені там бійці нової Каліфорнійської республіки відбивати назад свою в'язницю. Коротше кажучи, так, збираються.
Понишпоривши руїнами Пріму, у одному із сейфів я знайшов везунчика, револьвера, що був оздоблений вишуканими матеріалами та візерунками. І перша, кому пощастило з ним познайомитись, була неблагочестива альтушка, що хотіла забрати мої кришечки, як тільки-но я повернувся до неї задом. Мій подальший шлях проходив через містечко Ніптон, яке, на жаль або на щастя, припинило своє існування через навалу Легіону, головного ворога нової Каліфорнійської республіки. Мило поспілкувавшись з головним представником фурі спільноти та виразивши своє занепокоєння НКРівцям щодо ситуації, яка склалась, йду далі, незважаючи на дахозносні намагання буквально усіх навколо влаштувати на мене засідку. Йдучи слідами піжона, я дістався ще одного містечка – Новаку, де черговою зачіпкою про мою ціль володів Менні Варгас, який запропонував угоду – інформація за послугу. Останньою мало стати вирішення гульського питання на території випробовувального майданчику Репкон, який слугував джерелом заробітку. На подвір'ї мене зустрів натовп диких гулів, пробравшись через яких я виявив, що всередині комплексу зашкірились їх не менш радіоактивні, але більш розумні родичі, які пояснили, що облишать комплекс лише у напрямку світлого, як вони майбутнього, і тільки верхи на ракетах. З чим я повністю згоден, бо для мене це можливість зекономити набої. Втім, щоб наракетити гулів, треба було вичистити підвал. І ні, не від суперсуса, а від супермутантів тіней, що шукали тут стелсбої. Втім, виявилося, що ніякого складу пристроїв, що роблять тебе невидимим, тут немає, тому зрештою не стало і мутантів. Тепер за допомогою тіпа, що ідентифікував себе як гуль, ну, рівно до того моменту, як не без моєї помічі редпільнувся, треба було зібрати усі відсутні компоненти для ракет. Звернувшись до найближчої помийки, мені вдалося заволодіти першим компонентом, а саме модулями тяги, взамін на невеличкий комплімент, а також отримати зачіпку про ракетне паливо, що знаходилось неподалік місцевого професора Круглова, що довимірювався до ступеня просмаження Medium Rare, який був якраз до смаку золотим геконам, що бігали навколо, ну, поки їм не довелося спробувати на смак свинець. Тепер усе було готове для запуску ОТРК «Грім» з альтернативно розумними гулями всередині за межу зубожіння.
Пробачте мене, мужики, за те, що не було такого.
Повернувшись до Новака з хорошими новинами, замість Варгаса я побачив іншого вартового – Буна, який попросив знайти щура легіону, що продав у рабство його кохану, і привести його на останнє рандеву. Зустрівши цю жінку, я одразу відчув неладне, тому помста Буна не змусила себе довго чекати. Після виселення гулів з центру Репкон я виконав свою частину угоди з Менні Варгасом, і він нарешті дав мені зачіпку – Болдур Сіті. Але, як виявляється, це місто було під локдауном НКРівців, які стримували всередині якусь банду, що взяла кілька солдатів в заручники. Перший погляд на її членів дав зрозуміти, що саме вони причетні до зайвих отворів у моїй макітрі, але серед них не було того, хто в мене стріляв, тому їм не залишилось нічого більше, аніж піти ва-банк та обміняти інформацію на шанс вижити, що врешті-решт і зіграло. До речі, щодо тих самих НКРівців, справи у них йшли не дуже. На оперативному рівні НКР потерпала від мух, а на стратегічному вони програвали безхатькам-наркоманам, що тероризували їх найбільшу військову базу. Саме тому НКРівці оголосили нагороду за голови найвідбитіших з відбитих, що мало буквально їх обезголовити. Окрім зовнішніх, у республіканців були і внутрішні проблеми. За словами місцевого очільника, хтось зливав легіону дані про переміщення їх сил, і цього когось мені треба було знайти. З легкістю відслідковую крота, яким виявляється сам розслідувач, і заодно позбуваюсь від його тромбу у монорейці, який мав би вибухові наслідки для важливої транспортної артерії НКР. В черговому таборі НКР мила зв'язківиця найняла мене передати віддаленим аванпостам нові ключі шифрування радіосигналів. Втім, розкидані вони були буквально по всьому Могаве, але нові ключі не вирішили проблеми, бо з деяких постів поступали дивні звіти. Втім, завірені вони усі були командиром Генлоном, до якого я й направився. Останній, зрозумівши, з якою справою я прийшов, запропонував піти в його кабінет на приватну розмову. Там він зізнається, що розповсюджував нахрюки задля того, щоб НКР покинуло пропаще Могаве, і замість земного трибуналу обирає суд Божий.
That shot came from the chief's office.
А там йому вже цей здоровенний револьвер ні до чого.
На околицях стріпу я знайшов цілу арену під назвою Торн, де люди змагалися з різними мутантами. Головою цього закладу була ось ця червона Люсі, що одразу побачила в мені досвідченого мисливця і найняла мене здобути яйця найжахливіших створінь пустки. Першими були найтсталкери, зачистивши ліго яких я, окрім необхідної кладки, знайшов сховище вельми шановних заможних спонсорів мого каналу. Ви теж можете підтримати мій невеличкий канал своїм єдиноразовим донатом або оформивши платну підписку на Донателло. Наступними в черзі були яйця Касадора, але в цей раз охоронці гнізда дали гідний бій. Фінальним підношенням Торну мала стати кладка кігтей смерті, що окупували кар'єр місцевих каменоломів. Зайнявши найвищу позицію, я почав знищувати монстрів один за одним. Люсі була вражена моїми успіхами до самої глибини душі, тому попросила яйця верхівки харчового ланцюга. Також винагородою за усі принесені яйця стала її особиста рушниця, з якою дуже близько познайомилися чорти. А згодом і їх головний лідер, за що мені були дуже вдячні НКРівці.
Unbelievable.
І нарешті, після такої великої кількості пригод, я знаходжу свого кривдника – Бенні. Той пропонує мені піти обговорити суть проблеми до його приватної кімнати. Я ж погоджуюся, тільки якщо розмова буде відбуватися без охорони. Бенні погоджується та, як справжній тємщик-авантюрист, починає мені трусити про те, що він скоро підкорить Вегас та потребує моєї допомоги. Працювати на людину, яка тобі нещодавно пустила дві кулі в голову, така собі ідея. Тому Бенні йде за курсом військового корабля. Втім, користуючись правилами безпеки казино, останній просто спокійно його покидає, залишивши свою охорону мені на розправу більярдним києм. Врешті-решт, мені пощастило, і один з охоронців Бенні мав при собі ключ від його кімнати. Там я знайшов дивного робота, що представився Єсменом. Виявляється, що платинова фішка, яку вкрав у мене Бенні, насправді є своєрідною флешкою, у якій записана прошивка для цілої армії роботів, яку хоче пробудити містер Хаус, володар Вегасу. І що нічого не заважає ліквідувати Хауса та привласнити собі цю армію.
Втім, вона знаходиться в бункері, що розташований прямо під головним табором Легіону. І тільки-но я почав думати щодо того, як же потрапити до тієї бази Легіону, на виході з казіку мене зупинив Вульпес, що розповів про те, що Цезар дуже вчасно запрошує мене на аудієнцію. Тому, перепливши через річку Колорадо на човні Легіону, я потрапляю прямо до намета Цезаря. І ось могутній підкорювач 86 племен та головнокомандувач величезної армії в спідницях просить мене самого піти у той самий бункер і знищити усе, що там знаходиться. Адже виявляється, що платинова фішка, яка є ключем до всього, тепер у розпорядженні Легіону, як і сам Бенні. Спускаюсь у підвал, на вході до якого мене зустрічає термінал містера Хауса. Той, в свою чергу, пропонує не знищувати цю армію роботів, адже вона потрібна йому для налагодження своїх порядків. Ну що ж, подивимось, відповідаю я, і, відстрілявши чергову купку протектронів, підходжу до головної консолі та завантажую оновлену прошивочку для сек'юрітронів. Повернувшись до намета Цезаря, я вже готувався до усіх найгірших варіантів розвитку подій. Проте, схоже, окрім трону із загостреними списами, у Цезаря також малася проблема зі сприйняттям реальності. Адже цей геній переплутав гуркіт від шестерень війни, що в даний момент прямо під його табором розкручувались на максимальні оберти, зі звичайним вибухом. Тому, задоволений тим, що я нібито знищив армію ворога, дозволяє обрати розправу для Бенні. Звісно, справедливо було б теж засадити дві кулі йому в голову. Проте мені стало цікаво, як цей вертлявий змій викрутиться із цієї ситуації. Повернувшись до Фрісайду, я вирішив не йти одразу до Такмена, а ще трохи повештатись. У короля, що не дуже успішно намагався косити під Елвіса, я виконав кілька доручень, серед яких було прохання вилікувати його песика. У чотирилапого друга діагностували проблему з мозком, тому треба було знайти ремкомплект. І хоч у мене вже був мозок однієї з собацюр чортів, вчений спеціаліст, до якого я відправився, підказує, що все ж найкращі собаководи є у розпорядженні Легіону. Знову використавши свій пропуск до табору, я швидко знаходжу власника собак, який каже, що отримати те, що мені потрібно, я зможу у двобої за лупин мозок з її власницею. Отримавши новий мозок, не гаючи часу, відношу його до вченого. Той каже, що цей мозок дійсно потужний, тому собака стане навіть ще сильнішим. Задоволений король дуже зрадів тому, що його улюбленець знову здоровий, тому віддав Рекса мені в користування. У барі навпроти я знайшов ще трохи роботи. Власник цього закладу шукав працівників у сфері ескорту, але усі вони мали бути з родзинкою, адже його цікавили домінантний гуль-ковбой, що погодилась працювати за знижку на бухлішко, секс-робот, здатність якого бурити отвори я випадково перевірив на собі.
Та дядя Шльондра, що зможе відігравати роль справжнього бойфренда. Вирішивши випити віскі у закладі з багатообіцяючою назвою «Ультралюкс», який тримала спільнота білої рукавиці, за барною стійкою я зустрів діда фермера, спина якого розповіла мені про те, що вони з сином прийшли сюди домовитися з рукавицями про постачання м'яса брамінів. Проте його син кудись зник. Ну що ж, кришки не пахнуть. Чергова детективна історія і чергові пошуки пропащої душі. Виявляється, що власники закладу мали неоднозначне минуле з нотками канібалізму. Проте адміністратор Мерйорі запевняла, що більше тут людське м'ясо не подають. І поговоривши з Мортімером, іншим представником рукавичок, я дізнався, що я не єдиний приватний детектив, що тут ошивається. Проте, зайшовши у номер останнього, я побачив, що він мертвий. Обшукавши тіло, я знайшов запис, у якому йшлося про його майбутню зустріч із інформатором у лазні, з яким непогано було б поговорити. Через деякий час людина дійсно з'явилася. Офіціант розказав мені, що справді рукавиці відмовилися від поїдання людей, і за подібне грозить найвища міра покарання, а саме смерть. Проте не всі погоджувалися зав'язувати з канібалізмом, тому якраз таки Мортімер планував влаштувати банкет, на якому він непомітно підсуне усім м'ясо людини, з надією на те, що буквально усіх не посадять. Але, на жаль, нашу розмову з офіціантом перервали. Втім, тепер у мене був готовий план щодо розв'язання цієї жахливої історії. Проникаю на кухню цього закладу та знайомлюся з кухарем. Не витримавши розмови про родину, він зі сльозами на очах побіг у свою кімнату, залишивши мене наодинці з банкетом і його головною стравою, яка ціла та здорова сиділа в холодильнику. Нічого не підозрюючий Мортімер вже розповідав ситим відвідувачам банкету, що вони усі тільки що поїли м'ясо людини і що треба відроджувати їх давню сімейну традицію. Втім, його тріумф перервав ключовий інгредієнт, заради якого був зібраний банкет, на що дурник в капелюсі ображається та втікає, користуючись тим, що усі дружно прийнялись гамселити мою собаку. Повертаю хлопця батькові, отримую винагороду і з цим покінчено.
All right.
Наступним казино, до якого я завітав, стало Lucky 38 з містером Хаусом на чолі. Внаглу, пройшовши повз його 8К монітор, йду прямо до його капсули. Повертаюся до Сімена і кажу йому, що він може впровадитися у систему містера Хауса. І тепер у моєму розпорядженні був увесь Вегас. Втім, окрім Вегасу, треба було попіклуватися про президента НКР Кімбола, що мав дуже скоро завітати з промовою до дамби Гувера, де НКРівці вже вовсю готувалися до зустрічі. І буквально після моїх слів «будь ласочка, будь ласочка», Мене пропустили прямо на посадковий майданчик. Одразу ж помічаю, що один з робітників дамби щось поколупав у президентському вертібьорді. Виявляється, що це бомба, яку я успішно дезактивую. Дорогою назад до сцени, де вже виступав Кімбол, бачу, що з однієї зі спостережних веж падає тіло. На горі знаходився підозрілий рейнджер НКР, який відмовився повідомляти про труп і, зробивши останню помилку, відкрив вогонь. Проваливши замах на президента, Легіон висунувся на передові позиції, щоб розпочати другу битву за дамбу Гувера. Моєю ж головною ціллю було перенаправлення живлення до сховища з армією покращених сек'юрітронів. І після обезголовлення натовпу легіонерів всередині дамби на мене чекали бійці НКР, які повелись на дезінформацію і полишили свій пост біля дверей до пункту управління дамбою, де я, не без допомоги Уімена, активую ручну армію роботів. Після чого я відправився до табору Легіону, де на мене чекав легат Ланіус. Втім він, вражений моєю мовою фактів, швиденько втікає. Прямую на вихід з табору цих футболістів, де на мене чекав генерал Олівер, що сходу почав дякувати за допомогу у вирішенні червоного питання для НКР і за всю Могаве. Втім, остаточна перевага була не на його стороні, тож ввічливо прошу покинути мою дамбу та мою пустелю Могаве. За традицією перейдемо до висновків. Почнемо з найпотужнішої частини гри, а саме з її сюжету та квестів. Хоч деякі квести і відчуваються трішки затягнутими та сирими, як, наприклад, гілка канібалів з білої рукавички, де весь квест хоч і відбувається в одній будівлі, але переходи від однієї ключової точки до іншої починали втомлювати. Не кажучи вже про те, що дії, які мали мати серйозні наслідки, не мали жодних. Цю ж долю спіткали квести з борделю Гомори, які я пройшов, але через аналогічні причини вирізав із відео. Але інші 90% квестів таких проблем не мають, а утримують інтерес гравця на протязі всього дійства, не кажучи вже про раптові наслідки, які можуть мати ефект як впродовж, так і в кінці гри. Також в грі, по моїм відчуттям, досить погано розкрито фракцію Легіону Цезаря, що негативно впливає на бажання за них грати, особливо на фоні нової Каліфорнійської республіки, яку не тільки з різних ракурсів розкривають до найдрібніших деталей, а ще й дають неспівстанно більше можливостей повпливати на її розвиток. Але не тільки Легіоном та НКР багатий цей світ. В грі представлено досить багато гарних прописаних фракцій на будь-який смак. Від технологічного братерства сталі до в'язнів-втікачів, помішаних на вибухівці. Все це створює серйозний світ, у який нескладно повірити, Навіть у неонову оазу посеред пустелі, де здобувають і втрачають в момент ока, бо кожна річ знаходиться в своєму логічному місці, що не викликає запитань. Також питань немає і щодо варіативності проходження гри. Вегас можна не просто пройти, а побудувати персонажа, що анігілюватиме усе живе з будь-яким видом зброї, від кулаків до бластерів. Тому не виникає ситуації, коли ти відчуваєш себе неспроможним рухатись далі. І акомпонує цьому руху чудове звукове супроводження гри, від ембієнтів до грамотно підібраної музики на радіо, чого лише вартують такі легенди, як Big Iron та Johnny Guitar. А від брутальності головної теми саме цієї гри взагалі повзуть мурашки по шкірі, на відміну від більш нових Falloutів. А подивитись відео про попередній Fallout ви можете за посиланням на екрані. Усім дякую за перегляд, залишайте свої довподобки, підписуйтеся на канал, а я поки піду покручу фріспіни.